Друзі, всім привіт! Прем'єра першої та другої серії серіалу «Слідча» відбудеться 31 березня на каналі СТБ, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? Події серіалу розпочинаються у 2015 році. Випускники Академії МВС Ася та Богдан святкують закінчення навчання. Однак вечір закінчується трагедією. Невідомий стріляє в Асю, а її брат Костя закриває дівчину власним тілом. Проходить 10 років. Тепер Анастасія Ясинська – майор поліції. Вона є зіркою столичного відділку, який працює під керівництвом підполковника Олега Борисовича. З ним Асю зв'язують не тільки робочі, а й романтичні стосунки. Та є одна проблема. Олег Борисович одружений і вже 9 років обіцяє Асі розлучитися. Ася вчергове ловить коханого на брехні, і її терпець уривається. Дівчина зустрічається зі старим другом Богданом, який очолює відділок поліції у невеличкому містечку Травневе, та домовляється про переведення туди. Невже Олег так легко її відпустить? І чому Ася обрала для переїзду саме Травневе? У Травневому не надто раді появі пані майора Ясинської. Місцеві поліцейські очікували, що керівну посаду отримає капітан Кирило Старлей. Пані лейтенант Міра Фастовська ставить собі за мету зіпсувати Асі життя, щоб вона швидше повернулася в столицю. Вона навіть знайшла Ясинській житло з галасливою та дивакуватою сусідкою Кірою. Та попри невдале перше знайомство з колективом, на Асю вже чекає перше розслідування. Разом із Кирилом вона виїжджає на місце злочину, а саме в школу, де колись навчався капітан. Там виявили бездиханне тіло вчителя хімії. Ася відразу запідозрила вчительку біології, яка була однокласницею Кирила. Однак Старлей переконаний у невинності старої знайомої. Хто ж виявиться правим – Ася чи Кирило? Тим часом Ася не забуває й про головну мету свого переїзду в Травневе. Вона просить Богдана відкрити їй доступ до архівних справ, однак не розкриває свої справжні наміри. Чи вдасться Асі знайти якісь докази і який неочікуваний сюрприз чекатиме на неї? У другій серії Ася досі не може знайти спільну мову з колективом, її дивує ставлення Кирила та команди до робочих обов'язків. Попри всі незгоди, Ясинська разом зі Старлеєм береться за нове розслідування. Чи зможе пані майор втерти носа самовпевненому капітану? Травневе славиться своєю баскетбольною жіночою командою. Цього року на дівчат чекають дуже важливі ігри, тож тренер зовсім не жаліє спортсменок. Однак всі перспективи опиняються під загрозою, коли одну із гравчин знаходять непритомною в роздягальні. Постраждалою виявилася зірка команди Поліна, яка мала багато конфліктів із партнерками. Лікарі припустили, що дівчину вдарили важким тупим предметом. Невже конкуренція затьмарила спортсменкам розум? Хто стоїть за цим підступним злочином? Капітан Кирило Старлей не боїться ризикувати та використовує будь-які методи для досягнення цілі. Під час розмови зі спортсменками він помітив дівчину, яка щось приховує, але боїться зізнатися. Тому Старлей вирішив допитати її в себе вдома. Такий хід Кирила неабияк розлютив Асю, і вона навіть вирішила накласти капітану догану.
Чи виконає пані майор свою погрозу і яким буде результат допиту Старлея? Призупинити розслідування поліції намагається власник баскетбольного клубу. Його головна зірка вже опинилася у лікарні, тож він боїться арешту ще когось із команди. Бізнесмен активно тисне на Богдана, щоб той не дозволив Асі довести справу до кінця. Однак керівник поліцейського відділку не наважується суперечити подрузі та підлеглій, до якої має романтичні почуття, у всьому підтримує Асю. Він обіцяє допомогти їй розшукати зниклі з архіву справи та докопатися до правди. Та які таємниці приховує сам Богдан, хто ще прийде на допомогу Ясинській, і чи зможе пані майор розплутати цей заплутаний клубок інтриг і злочинів?